Про розвиток. Але розвиток – це слово, яке може позначати дуже багато речей і нічого. Тобто розвиток – це такий не показник, це така історія. Історія того, як ви його бачите. Розвиток же ж може бути в тому, щоб, наприклад, як я, для мене розвиток стати на дошку з цвяхами. Для мене це розвиток, тому що я в своїй голові почала обнулюватися. Для мене це розвиток в тому, що я навчилась бути в стані, коли немає минулого і немає майбутнього, в точці ноль. Для мене це розвиток. Чи цей розвиток корисний для бізнесу? Не знаю. Розвиток – це не коли я йду на якесь навчання. Розвиток – це про те, навіщо і що я хочу при цьому здобути. Розвиток – це можуть бути інші речі. І деякі речі я прилаштовую в житті, а деякі речі я прилаштовую на роботі і в бізнесі. Розумієте? Тому слово розвиток все ж таки повинно фіксувати для того, щоб розуміти самому для себе, яку роботу або яку компанію ви шукаєте, в чому саме ця компанія буде вас розвивати. Дуже часто це зустрічається з людьми, в яких дуже великий досвід роботи, в якій сфері вони є експерти. І якщо вони кажуть розвиток, то розвиток в чому? Розвиток в тому, що ви хочете стати вище, ніж ви були. Безумовно, це теж розвиток, і він кар'єрний. Розвиток в тому, що ви хочете набути, ну, о, якоїсь, е, ну, не знаю, якоїсь речі, якої ви ще не набували, наприклад, змінюючи повністю сферу бізнесу. Це буде розвиток для вас, тому що ви в цьому ще не працювали, і поки ви будете втілювати свої якісь інструменти з вашого попереднього досвіду, ви будете розвиватися. Розвиток в тому, щоб читати книжки, якщо можливо, да, якщо ви це будете якимось чином реалізовувати. Тому я вам бажаю всім, і собі в тому числі, слово розвиток все ж таки фіксувати по якихось критеріям для того, щоб роз-, для того, щоб роз-, розуміти, що все, що ми робимо, воно нас розвиває. Питання в чому? І для кого воно корисно? Є же розвиток, який корисний виключно для мене. І це теж мій власний розвиток.